Сьогодні, 24 липня, у Дніпрі на вулиці Калинова, 37, співробітники КП «Дніпроводоканал» лагодять пошкоджений водогін. Про аварію комунальники дізналися від місцевих мешканців.
Проводимо заміну воду на будинок. Ми вже пізніше замінили запірну арматуру в колодязі для того, щоб краще було перекривати, тому що та вже була не в справному стані. Також це підготували до осінньо-зимового періоду, для того, щоб можна було, якщо в случаї чого щось станеться, ми могли спокійно перекрити, щоб не було потім ніяких проблем.
Комунальники замінять трубу діаметром 100 мм на 75-міліметрову. Відомо, що роботи проводяться з відключенням води. Проте водопостачання буде повернене одразу після завершення ремонтних робіт.
Про пошкодження дізналися ще 2 дні тому. Замінили запірну арматуру, як я сказав раніше. Роботи будуть завершені сьогодні.
Місцеві мешканці позитивно ставляться до такої оперативної реакції комунальних служб міста.
Нормально.
Нормально, все нормально, дом красивый, обложили, нам удобно.
Нормально, все нормально.
Но вот такая двор у нас вот благоустроили себя, как красиво.
Все хорошо.
Ну, вы и переживаем
Все хорошо. Главное, знаете, как трубы, это проблема, это по всей Украине, понимаете.
по всей Украине.
До робіт залучено одну бригаду КП «Дніпроводоканал» та 4 одиниці спецтехніки.